Вітаю вас, дорогі школярі! Сьогодні я вас навчу користуватися Google Classroom. Classroom – це програма, яка була зроблена Google для того, щоб ваші вчителі і ви могли розмовляти дистанційно і також, щоб вони могли задавати вам домашні завдання. Коли ви зайдете у Google Classroom, у вас є вкладки для різних предметів. Кожна вкладка означає свій предмет. Вони підписані. Якщо ви зайдете на любу з цих вкладок, у вас буде написано домашнє завдання, тестування та багато чого іншого. Також вчителі можуть вам кидати посилання на онлайн-зустріч. Якщо ви перейдете на нього, то ви зможете зайти у зал і там ви зустрінетесь зі своїми однокласниками і зі своїм вчителем дистанційно. Якщо ви, наприклад, не здали своє домашнє завдання або не прикріпили фотографію, предмет, по якому ви не зробили це, буде підсвічений. Ось, наприклад, інформатика, практичне завдання. Якщо ви не знаєте, чи точно це саме останнє завдання, ви можете провернути ленту ось так. Тоді у вас висвітиться найостанніше домашнє завдання. Щоб здати домашнє завдання, вам потрібно натиснути на кнопку «Додати роботу» і зробити або взяти вже фото, яке у вас є, або зробити фотографію. І обираєте все, що вам потрібно сфотографувати. Нажимаєте «Прийняти» і «Додати». Так ви легко прикріпите домашнє завдання. Коли воно у вас висвітиться і ви можете переглянути те, що ви зняли, ви, якщо воно вам сподобалося, нажимаєте «Здати». Наголошую вам, що якщо ви зробили фото погано, без з тінню, то це буде недобре і вчителям буде важко перевірити ваше домашнє завдання. Тобі, тому робіть свої фотографії чітко.